Як купити авто з рук в Канаді? Наш досвід з Нової Шотландії. Ми шукали машину на маркетплейсі Facebook, і пошук зайняв нас більше місяця. Коли знайшли хороший варіант, домовились про тест-драйв. Шукали ми японця з пробігом 100-150 тисяч. Після цього вели перемовини з власником щодо ціни, і нам вдалося торгувати більше 2000 від стартової ціни. Так що точно радимо пробувати. Далі оплата машини і оформлення документів. Власник має вписати ваше ім'я у сертифікат власності авто після оплати. Тепер треба оформити страхування. Наше страхування коштує 230 доларів на місяць. Після цього реєструємо авто в Nova Scotia Access. З собою потрібно мати сертифікат про власність машини, підтвердження страхування, водійське посвідчення, а також кошти, щоб оплатити податок на авто 15% від вартості, та на нові номера 200 доларів. Процедура реєстрації зайняла в нас близько години. І тільки після цього ви маєте право їздити за кермом своєї машини. В кожному із цих етапів є багато нюансів, тому якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях, і ми обов'язково розкажемо детальніше про все, що знаємо. А також ставте вподобайки і пишіть коментарі, якщо це було цікаво і корисно для вас.
Дякуємо за увагу. До побачення, гарного всім дня.